Всім привіт! У нас погода. О, тепер і в нас літо справжнє. Але ще волого. А я йду збирати ягоди на пиріг кіш Лорен. Так, Сонік ходить тут. Сонька, що ти ходиш? Розкажи, будь ласка, ти де був? Ходив десь, так? Так, рецепт є. Рецепт кіш Лорен в мене на каналі. Ах, красота. Муся побігла вже до сусідів. Ось така краса в мене. Ще одна розочка. Це салат хочу на насіння зібрати. І моя лохинка. Ще вона не повністю вся достигла, а тільки деякі ягідки. Якраз хватить на пиріг. Рецепт просто у відео поставлю рецепт, і покажу, що вийшло. Дуже смачно, зараз якраз ягода достигає. Ось яка крупнюча. Нарву ягід і піду робити кіш Лорен. Дивіться. Яка погода. Добре, що сьогодні вихідний день, можна вийти на город, порвати ягоди, спекти смачненький пиріг і порадувати близьких з цією смакотою. Він дуже швидко робиться. Зараз зроблю пісочне тісто, сметанку з крохмалем і з яйцем перемішаю і залью ягоди. І через 20 хвилин буде готовий пиріг. Так, треба вибирати ягоди, які достигли. Назбираю всяких ягід. Оце лохина. Зараз піду малину. Сидить. Вже полягла цибуля, помідори вчора обрізала. Картоплю вже копаємо. Ось уже майже всю викопали. Це рів'єра, вона була посаджена 18 березня, і її, звичайно, вже нема тут. Почистили ось, що залишилось із полуниці. Десь вона знову ділась. Так, і червоних порічки назбираю, ще червоних ягідок. Ось порічка. Ой, подивіться, яка краса. Я порічку не дуже люблю. Ось так пиріг буде гарний.
Небагато, щоб не був кислий пиріг. Муся, ти куди? Муся побігла. Так ось. Ну, звичайно, з телефоном не дуже зручно збирати. Ще чорних ягідок назбираю, смородинки. Також почистили. Ось. Та смородина в цьому році не дуже багато смородини, тому що вона підмерзла. Бачите, небагато смородини. Ось. Треба буде все повибирати. У нас сьогодні тепло, дощику нема. Дивіться, як посохли абрикоси. Зовсім засохла абрикоска. Ну, шкода. Ой, які гарні квіти. Там в мене малина. Зараз малину ще покажу і буду рвати без вас уже її. Подивіться, яка в мене малинка гарна. О, хтось кріп. Так і хочеться з'їсти. Яка величина. Так, і тут. Все, піду далі рвати лохину, малину. А з вами включусь вже тоді, мабуть, коли буду пекти пиріг. Дивіться, яка мокрота, приходиться виходити у чобітках. Якась пташка кричить. Ластівка. О. Скоро будуть персики. Багато їх. Люблю я персики. Малинку вже почистили. Ай. Ось такий город. Цей абрикос вижив. Три абрикоски було, вже з'їли.
Сонька ходить. Ось така ожинка в мене є. Каракаблек. Гляну зараз, чи достигла. Ні, ще не обривається, значить, ще не достигла. Йду далі. Така ожина в мене. Ось скільки я нарвала, іду пекти пиріг. В чому простота цього пирога? Берете, робите тісто пісочне, 200 грам муки, 100 грам масла, 60 грам цукру, 10 грам солі, одне яйце. Натираєте на терці масло або маргарин, що у вас є. Ось в мене залишились остатки масла. Я зараз потру, перемішаю з мукою, добавлю сіль, цукор туди і яйце. Скатаю 2-3 колобка і поставлю в холодильник, щоб з півгодинки тісто постояло в холодильнику, адже пісочне тісто любить прохолоду. За цей час я буду робити заливку. Заливка робиться дуже швидко, 200 грам 10-15% вершків. Ось в мене такі вершки. Одне яйце, 1 столова ложка цукру і ягоди, приблизно 1 стакан. Можна більше. Ось, я назбирала ягоди, зараз їх помию, все зроблю і вам покажу уже напівготовий пиріг. У вихідні дні треба себе балувати чимось солоденьким. Тим більше, ось яка гарна погода. Давно ми такого гарного неба блакитного не бачили. Да. Дивіться, все швидко робиться. Борошно, цукор і трішки солі. Буквально стільки. Перемішаємо. Ось так. Зараз посічу масло, маргарин. Масло в мене, а не маргарин. Можна і маргарин. Тісто навіть більше любить маргарин. Візьму це борошно, висиплю сюди в миску. Ось так. І на терці натру охолоджене масло сюди. Ось так потерла масло на терці. Можна ось так шматочками і просто брати, отак сікти ножем. І буде перемішуватися разом масло разом із борошном.
Треба гарно все перемішати, пересікти, щоб борошно об'єдналося із маслом. Дивіться, яка в мене цікава ложка є. На AliExpress замовила. Беремо, кладемо і зважили. Ось така ложечка. Хочу сказати, що ваги в мене також є, щоб не казали, що в мене нема чим. Ось ще масло я трішки дорізала свіженького. І ось так січу. Я ще вирішила трішки крохмальчика додати. Це сюди в миску вилила вершки, 2 столові ложки цукру, трішки ваніліна, одне яйце і 1 чайна ложка крохмалю кукурудзяного. І ось все перемішую. Це буде заливочка. Треба, щоб яйце розбилось. Не взбивати, просто так розмішати. Кіш Лорен в мене з абрикосами іде на сметані. Подивіться, дуже смачно. Сьогодні приїжджають діти сестри, і я буду їх цим пригощати. Ще буде шашлик. Подивіться, для того, щоб не розкачувати тісто, не забруднювати столешню, я беру тертку і натираю тісто просто сюди на терці. Потім беру ось так гарненько розпластую його. І все, форма готова. Тут трішки треба прим'яти, щоб воно було однорідне. А по боках хай буде таке, можна тоньше зробити, потоньше отак. І все. Сюди заливаю заливочку разом з ягідками. В ягідки хочу трішки додати ще крохмалю, щоб якщо потече сік, щоб він не розповзався. Так, духовку я розігріла до 180 градусів. І подивіться, яка краса. Зараз я буду ставити у розігріту духовку. Пройшло приблизно 35-40 хвилин. Випікала при температурі 180 градусів. Подивіться, яка краса. Ось така. А смачне, корисне, подивіться, скільки ягід, вершки. Готуйте, це дуже смачно. Для гостей готую ще ось таку страву капричози. Ріжеться помідорчик отак. Зверху кладеться моцарелка і Базилік, листочок і поливається олійкою оливковою. А це, звичайно, будуть помідори з тертим сиром, з часничком і з майонезом. Ось така закусочка буде до шашлику. Організували такий куточок відпочинку. Ось шашлик буде. А тут будемо ми їсти шашлик. І подивіться, яка відразу атмосфера. Сонік з Мусею вже прийняли позу відпочинку. А тут шашличок у нас буде. Відпочивальна зона готова. Релакс від Соніка і Мусі. Ну, пішла я далі готувати. Чекаємо племінників. І, мабуть, що буду першу частину відео закінчувати. Ну, ще буду другу частину знімати. Шашлик. Чи сподобався кіш Лорен. А наразі до побачення. Ще буде друга частина. О, поза релакса прийнята. Чекаємо гостей. Да, Мусічка? А Муся боїться гостей, зараз втіче, десь заб'ється, ну нічого.